Ще трішки, і я так розумію, що власницю цього скутера можна брати на роботу мотомеханіком. Ірина, щаслива власниця цього скутера, він їде і її радує. Але була колись одна проблема, залили не той бензин. Тобто бензин то той, але ніхто не знав, що місцева продавальня іноді лажу завозить. Вона дуже обережно ставиться до палива і, і, і бере на хороші заправки. Але ви знаєте, що буває момент, коли вихідний і треба поїхати, а в баку немає. Ну, залилась баклажка е, бензину, і після того він почав капризувати. Онлайн, по телефону, чи я не пам'ятаю, я кажу бензин, бензин, о, є, да, ми щось заливали, злили бензин з бака, не пам'ятаю. Після того, як вони злили чи десятки кілометрів, чи сотні вони проїхали, не уточнялось. Ну, певний період часу пройшло, і скутер не стоїть. Чому б йому стояти, тим паче в сезон. І потім кажу, слухай, ну, починає він потухати, потухати. Приїхав до мене паливний насос. З'їв паливний насос, так як це п'ятнадцятий рік, і тут паливні насоси худі. Ну, не то, що робили в сьомих роках, так? На ньому воно липнуло, заказали з Європи інший паливний насос, встановився, почистився добряче бак, і більше тисячі кілометрів він проїхав після того законно. Зараз, зараз він запускається, все, но робить <laughs> нестандартно, неординарно. Чому я кажу, що іноді жінка тямить більше від чоловіка і можна брати навіть на роботу, тому що тут не залежить, мабуть, жінка чи чоловік. За історією мотомеханіка, я так зрозумів, якщо людина просто відкрита сприйняти щось, хоче сприйняти, то вона навіть з нуля, нехай її буде навіть сімдесят років, вона з нуля, ну, це молода жінка, але діло не в тому, діло я в порівнянні. Ніколи не пізно пізнавати. Головне, щоб ти була від... був відкритий чи була відкрита для, для того, що хочеш <laughs> пізнати. Коротше, скутер почав глючити, можливо, і свічка там щось е, бракована попалася. Він запускається, але трішки працює неординарно. О. Але діло в тому, вона приїхає і каже так. По факту людина зробила половину роботи. Каже так: Бодя, я замінила новий акумулятор, новий фільтр, новий тут фільтр у варіаторі, почистили бак. Почистили бак. Можливо, і не сама, хоча, <laughs> можливо, сама, але під її руководством почистився бак, і, і де діагностували іскру, <laughs> замінили свічку. І, коротше, це все вони добре зробили. Я діагностував після того, і все вони нормально зробили собі Т О правильно, судячи, виходячи тільки з двох відео, коли я замінював паливний насос, щоб для інформативно, розумієте, е, про що я веду? І це нормально, це радує, тому що буває і чолов'яга заїхає, і дивишся, людина з руками, і з роками, а і не, ну, знаєш, ніби по, по життю там нема бізнесу забитого, знаєш, чим займається, да? А ти йому розказуєш, він тобі каже: слухай, не розказуй, Бодя, мені, я знаю, що є в мене ти, ти мені не показуй, я не в'їхаю, не хочу в'їхати, нічого не говори до мене, просто я знаю, що ти крайній, і в мене от пробивається колесо, і я тобі телефоную і кажу там, ти робив мені електрику, після того в мене колесо спустило. <laughs> І таке паскудно слухати, знаєте, коли, тому майте на увазі, майте на увазі всі. Не треба в'їхати в конструкцію самого двигуна, як він працює, так? Але, але це цікаво, тому що, ну, техніка, вона не складна. Воно просто треба знайти початок, як воно <clears throat> влаштовується. І на другому в'язати, і все буде зрозуміло.